Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в минулому відео ми з вами зачистили вулканічну печеру. Отут о. Ми тут все пройшли, пройшли ту всю частину, і нам залишилася зовсім невеличка частина тут. І, певно, відео буде коротеньке. Можна, треба було за минулий раз тут все пройти, але вже як сталося, так сталося. Ми просто підемо зараз, назад вернемося по тій дорозі, підемо по тому мості, і тут, тут буде м, такий якийсь теж вулканічний той кратер, і тут буде великий якийсь бос. От ми підемо з ним ще повоюємо, і, напевно, на тому будемо завершувати. Все, тут буде, я так подивився, буде вже тупік, далі вже йти буде, не буде куди. І тому нам доведеться вже починати йти з слідуюче відео з цієї сторони. От, що, напевно, так і зробимо. Ну, давайте вже, якщо так, то зробимо то коротке відео. <coughs> Повоюємо ще з босом. Так, ну тут йдемо зараз побиваємо всіх. Ми їх вже, правда, вбивали, як йшли сюди, але давайте ще раз пройдемося тут все. Так. Стоп, ми тут лілію, здається, з вами забрали, так? Так, ніби тут росла лілія, ми забрали. Добре, так. Розбираємося з ними. Так, все, чи ще десь є? А вон ще один бігає. Крикливий. Забираємо череп. Точніше, руну з нього. І йдемо. А, ну тут треба буде ще зачистити тих лицарів і солдатів, щоб до моста дійти спокійно. Так, з одним ми лицарем розібралися. З солдатом зараз ми... Так, він же захищається. Розберемося. Ще з одним розберемося. Ага. Вон, до речі, ще один лицар з, з гори, бачите, зіскочив. Як то він нас там звітом засік.
Так, розбираємося ще з одним лицарем. Он ще з нього протазан вибили. А он ще якийсь солдат один прибіг. Так, нагору ми туди вже не йдемо, там ще піхотинці залишилися, ми їх також минуле відео зачищали. Ну, можемо тут ще позбирати от той вуголь жовтий. І йдемо на ту сторону. Бачите, туди є. Так, до речі, дерево. Як? А як от нам потрапити до... Чекайте, тут десь ще мале дерево ерт мало бути. Чекайте, де воно тут має бути? Ану, зорієнтуватися. Може, згори буде краще видно. О, тут, отут ж має бути дерево, так? Так, о, ні, то велике дерево. А де, а як, а де мале? Як до нього? Щось я... Як тут зорієнтуватися? Ну, подивимося згори зараз. Так. Давайте ще тут подивимося. Бачите, тут є драбина, можна драбиною, а можна зразу заскочити на коні туди нагору. Ми давайте в кутик збігаємо. Вон, бачите, вони, як завжди, тут приховують от метелики. Метелики літають. Так, на самому краєчку забираємо. Бачите, де, де вони їх запхали аж сюди. Так. Запалюємо нашу благодать. Відпочиваємо на ній. І підемо до боса. Зараз постараємося швиденько. Тут є одна проблема. Я вже зрозумів, як він нас може швидко вбити. Зараз, щоб ви не робили таку саму помилку. Так, піднімаємося нагору. Так. Бачите, ми ще вище залазимо. Ми взагалі вже десь скоро небо має бути. От, бачите, тепер ми можемо викликати свого прах духа. У нас з'явилися ті ворота. От тут той бос. Так, акуратно. Бачите, якщо ми не встигнемо, так, давайте викличемо лицаря.
Так, давайте вип'ємо флягу нашу. Оту. І, і тут головне не стояти на краю. Якщо ми зараз тут зупинимось, він нас зіб'є, він нас просто скине туди вниз. Тому нам бажано пробігти. Ну, може, давайте ще з'їмо лапу зразу, щоб не. І побігли. Отак, от все. Ми, хай краще нас тут зіб'ють трошки. Так, і тікаємо від нього. Хай він на нашого лицара. Де наш лицар? Відволічеться. І будемо його здалеку. Так. Де він там бігає? О, бачите, він ще як може. Так, близько до нього не підходимо, бачите, він і так ще вміє. Ого. Так. Так. Ага, у нас закінчилося. Давайте, добиваємо. Все. Все, ми з ним розібралися, забрали ще тридцять дві тисячі рун. І камінь мороку шостий, шостий просто камінь, і ще отаку от зброю. Бачите, щелепу звіра падаючої зірки. Так, дивимося, що то у нас за зброя така. З нього випадає. От, то є велика якраз, велика зброя колюча. Вон, сила ж треба тридцять чотири, треба спритність дванадцять, ще й мудрість треба двадцять. І вони не є магічний урон, і фізичний урон. Угу. Є навик блискавка гравітації. Бачите, яка хитра зброя. Так, ну і давайте тепер подивимося, що тут є в тому кратері. Бачите, відео буде з босом ми розібралися швидко, тому що у нас дальня зброя. Головне його, перше тут що головне, щоб він нас не скинув на низ. О, стоп. А тут, чекайте, ми тут... А десь ми там колись бачили... Так, ні, тут ми пройти не можемо. А десь ми, десь колись ми бачили лут десь висів на якомусь виступі, я вже не пам'ятаю. Чекайте, де то ми зараз звідси можемо потрапити?
Ага, тут, до речі, ми звідси можемо перескочити і піти навіть далі. Угу, звідси є варіант, бачите, можна і звідси потрапити. Я гадав, що тут тупік і далі ми не підемо. Але я так розумію, що ми можемо сюди потрапити. І та ми, до речі, вже там і були, ми звідси попадали. І іншим шляхом. Ну, давайте будемо, може, постараємося по-іншому сюди потрапити. Тому... Ай! Чуть ледь не впав, ну. Так, на рівному місці. Давайте ще тут подивимося, що у нас тут є. От, ще ми тут забираємо той уламок зори світа. Так, я все-таки не можу... Ага, вон то дерево, так? Ще ерт менше. Мені здавалося, воно мало бути десь ближче. Як нам до нього потрапити? Так, ми тут є, а нам... Так, ага, от воно. А нам треба десь буде якось сюди потрапити. Як туди потрапити, я ще поки не знаю, не вивчив. Так, ну якось все одно потрапимо. Можливо, от цією стороною, як будемо йти. Бачите, от звідси, то можливо сюди потрапимо. Так, ну, на цьому короткому відео, певно, будемо. Так, все, тут більше нічого цікавого нема. В кратері нічого. Ні. Тоді будемо, певно, то відео завершувати. Так, і на наступне відео підемо вже іншим шляхом. Так, всім дякую, гарного дня і до зустрічі.